Усім привіт! Мене звати Дмитро, я партнер компанії iVavi, і я б хотів поділитися з тим, тобто які в мене плани, як в мене проходить день. І взагалі, як я працюю, як я допомагаю своїм партнерам. Ну, сьогодні було в мене три зустрічі, дві були з партнером і одну я сам провів. Практично перших дві це було мій партнер поїхав до своїх знайомих, там він розповів і саму ідею, і ну, тобто ми практикуємо, все робимо. І ну, вийшло так, що люди такі критичні, вони зовсім такі відбираються, поставили ці всі блоки. Ну, потім вийшли на їхніх синів, тобто ті вони шукали роботу. Їм зацікавились, вони зацікавили, і потім зацікавились самі. Потім я поїхав в центр на свою зустріч. Ми домовились про наступну, тобто на завтра ми з ним зустрічаємось на 11 годину. Потім знов вернулись і послухали, ну, були вражені від того, що хлопці кажуть, це не наше, це не наше. Тобто, що будемо робити? Ну, тобто, практично то люди, які кажуть, що люди не мають за що хліб купити, і де вони будуть брати гроші. Ну, отак. Тобто, в мене практично такий сьогодні день пройшов. На завтра в мене планується, що встаю з самого ранку, тобто підготовлю зустрічі, тобто планую собі день. І на 11 годину в мене запланована зустріч з таким, ну, Сергієм, досить прогресивною людиною. То я думаю, що він щось своє розкаже, поділиться, тобто я послухаю те, чим він займається. Потім на 13 годину, тобто на першу годину ми зустрічаємося зі спонсором, йдемо теж маємо зустріч біля опери «Пасаж». Потім на 14 годину, тобто нам треба тут все швидко встигнути. На 14 годину зустрічаємось з хлопцем, я вже йому сказав, що хай вже готує гроші, тобто будемо реєструвати його. Потім після цього буде такого працівника з банку, видзвонювати, у нього там мусить бути перерва, щоб теж зустрітись і вже зареєструвати його, бо тобто ми вже з ним, ну, попрацювали. Тут вийшло доволі так, можна так, спонтанно. Я просто прийшов оформлювати картку і так познайомився, і він вже буде моїм партнером. І потім ще є три людини, з якими просто треба до 5 години з ними задзвонити, їх десь злапати в центрі. Тобто практично такий день який буде, тобто як працює команда, як я працюю. Усім дякую, будемо на зв'язку.